Ну ось, сьогодні ми встановили нашу, наш барабан галтовочний вже на саму раму. Рама взята була, колись робив станка Ч П У. Ну, як на йому недостатньо жорсткості, буде галтовочним барабаном. Ще рельси остались поки, потім познімаємо. Ось двигун наш з редуктором, який ми будемо сьогодні встановлювати. Я думаю, що встигнемо. І ось сам барабан вже як крутиться. Було зроблено по-бистрому ось таке кріплення дверцят наших, щоб не відкривалися. Цеп ми будемо використовувати двохрядний. Ось він упав. Однорядного немає. Я думаю, двохрядний теж нічого буде ходити. Так, ну ось, було виготовлено куска підходящої залізяки кріплення для двигуна з редуктором. Все зроблено стандартно. І тут що ми маємо? Також підготовив вже, куди закріпити це все діло. Зараз будемо закріпляти і встановлювати наш оцей двигун з редуктором. Потім ще трошки доробимо і вже можна буде запускатися. Ну ось. Наш двигун вже встановлений з редуктором. Зараз ми його підключимо, встановимо кришечку на борно і будемо пробувати його вмикати вже. Всередині вже загруз... загрузив я щебень, двері закручені. Так, момент істини. Зараз будемо його вмикати. Вмикати ми будемо його через частотний перетворювач. Мотор підключений по схемі зірка для триста вісімдесят вольт. Частотник також триста вісімдесят, але перероблений на живлення від двохсот двадцяти вольт. Вмикаємо. Спочатку заряджаємо конденсатори. Є. Є.